Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як ваш настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться. Математика прийшла. Раді ви і рада я. Сьогодні на уроці продовжуємо досліджувати задачі на знаходження суми двох добутків. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Щоб виконати каліграфічну хвилинку, попрацюємо усно із задачею. Марина виготовляє щогодини п'ять браслетів. Скільки дівчинка виготовить браслетів за три години роботи? Ми з вами розуміємо, якщо в задачі йдеться про процес роботи, то ця задача містить трійку взаємопов'язаних величин. Правильно, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. В нашій задачі шукане число загальний виробіток. Щоб його знайти, нам потрібно продуктивність праці помножити на час роботи, тобто п'ять помножити на три. І це дорівнює, правильно, п'ятнадцять. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число п'ятнадцять до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер один. Склади пряму задачу за коротким записом. Працюємо усно. Розглянь уважно короткий запис і назви трійку взаємопов'язаних величин. Правильно, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Тисни відео на паузу і склади задачу за коротким записом. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. Марина щогодини виготовляє п'ять браслетів, а Дарина – вісім. Скільки всього браслетів виготовлять дівчата, якщо Марина працювала три години, а Дарина – сім годин роботи? Ми розуміємо, що це складена задача на знаходження суми двох добутків. І вона складається, правильно, з трьох простих задач. Перша проста задача. Ми будемо знаходити загальний виробіток Марини. Адже ми знаємо, що щогодини вона виготовляє п'ять браслетів, а працювала три години. Тобто по п'ять треба взяти три рази. В першій дії ми будемо знаходити добуток чисел.
І це п'ятнадцять браслетів виготовляє Марина за три години роботи. В другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки виготовляє Дарина за сім годин роботи. І нам потрібно вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість браслетів. Це стільки виготовляє Дарина за сім годин роботи. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки всього браслетів виготовлять дівчата. Нам потрібно п'ятнадцять додати п'ятдесят шість. Цю задачу можна розв'язати виразом. Правильно. Нам потрібно добуток чисел п'ять і три додати добуток чисел вісім і сім. Продовжуємо працювати з підручником. До попередньої прямої задачі нам потрібно зараз скласти обернену задачу першу. Розглянь уважно короткий запис і назви шукане число. Правильно, шукане число – це продуктивність праці Дарини. Тобто, скільки браслетів виготовляє Дарина за одну годину. Тисни відео на паузу і склади обернену задачу. Перевіряємо вашу роботу. До цього короткого запису я склала ось таку задачу. Двоє подружок виготовили сімдесят один браслет. Марина працювала три години, а Дарина сім годин. Скільки браслетів за годину виготовила Дарина, якщо Марина робила п'ять браслетів? Ми розуміємо, що це обернена задача до задачі на знаходження суми двох добутків. І тому ця задача складається правильно з трьох простих задач. Працюємо далі усно. Перша проста задача. Ми в ній будемо знаходити, який загальний виробіток Марини. Тобто, скільки браслетів виготовила Марина за три години. І нам потрібно п'ять помножити на три. Це дорівнює п'ятнадцять браслетів. Це виготовила Марина за три години. В другій дії, а це друга проста задача, ми будемо знаходити загальний виробіток Дарини, але арифметичної дії віднімання. Адже нам відома сума сімдесят один браслет, це всього дівчата виготовили, і Марина зробила п'ятнадцять браслетів. То в другій дії нам треба сімдесят один відняти п'ятнадцять. Це дорівнює п'ятдесят шість браслетів. Це стільки виготовила Дарина за сім годин. І третя проста задача.
Ми знайдемо продуктивність праці Дарини. Скільки Дарина виготовляє браслетів за одну годину. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. п'ятдесят шість потрібно поділити на сім, дорівнює вісім браслетів. Це стільки виготовляє Дарина за одну годину. До цієї задачі можна скласти вираз. Міркуємо над виразом. Правильно, різниця чисел сімдесят один і добуток чисел п'ять і три поділити на сім. Продовжуємо працювати із задачею. Нам потрібно до короткого запису скласти обернену задачу другу. Розгляньте уважно короткий запис і назвіть шукане число. Правильно, шукане число – це є час роботи Дарини. Тобто ми будемо знаходити, скільки годин працювала Дарина. Тисни відео на паузу і склади обернену другу задачу. Перевіряємо вашу роботу. І так ми розуміємо, що це обернена задача до задачі на знаходження суми двох добутків. Такі задачі складаються, правильно, з трьох простих задач. І перша проста задача – це ми будемо знаходити загальний виробіток Марини. Тобто, скільки всього браслетів зробила Марина. І нам потрібно п'ять помножити на три. п'ятнадцять браслетів виготовила Марина за три години. Друга проста задача. І в ній ми будемо знаходити загальний виробіток Дарини, тільки арифметичною дією віднімання. Адже у нас відома загальна кількість браслетів, а це є сума двох чисел. І в другій дії нам потрібно сімдесят один відняти п'ятнадцять. І це дорівнює п'ятдесят шість браслетів. Це всього виготовила Дарина. Ми знаємо, що Дарина виготовила п'ятдесят шість браслетів і знаємо її продуктивність праці, що за одну годину вона виготовляє вісім браслетів. То можемо дати відповідь на питання задачі. Це є третя проста задача. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно п'ятдесят шість поділити на вісім. І це дорівнює сім годин. Це час роботи Дарини. До цієї задачі ми також можемо скласти вираз. Правильно, різниця чисел сімдесят один і добуток чисел п'ять і три поділити на вісім.
Робимо висновок. Щойно ми розв'язували дві обернені задачі. Що спільного в розв'язанні таких задач? Правильно, спільне в розв'язанні те, що перша і друга дія у цих задачах була спільна. В першій дії ми знаходили загальний виробіток Марини, і нам треба застосувати було арифметичну дію множення. А в другій дії ми знаходили загальний виробіток Дарини, і ми застосовували арифметичну дію віднімання. А чим же відрізняються ці задачі? Дійсно, відрізняються ці задачі третьою дією. Хоча в третій дії і ми застосовували арифметичну дію ділення, але знаходили різні величини. Зверніть увагу, в другій оберненій задачі ми знаходили з вами години. А години – це величина часу. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі на знаходження суми двох добутків. Це завдання номер два. Запиши задачу коротко в вигляді таблиці, розв'яжи задачу, виконай перевірку розв'язання, склади і розв'яжи дві обернені задачі. Надійка купила вісім олівців по шість гривень і сім блокнотів по чотири гривні. Скільки грошей заплатила Надійка за покупку? Щоб записати задачу коротко в вигляді таблиці, ми виділяємо ключові слова, трійку взаємопов'язаних величин. Правильно, це ціна, кількість і вартість. Ми знаємо, що Надійка купила вісім олівців по шість гривень і сім блокнотів по чотири гривні. Скільки грошей заплатила Надійка за покупку? Це є шукане число. Це складена задача, яка складається, правильно, із трьох простих задач. У першій дії ми знайдемо вартість олівців. У другій дії ми знайдемо вартість блокнотів. А в третій дії ми дамо відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу, запиши короткий запис задачі та розв'яжи задачу самостійно. Продовжуємо працювати. До прямої задачі складаємо обернену першу задачу. Тисни відео на паузу, склади обернену задачу і розв'яжи задачу самостійно.
До прямої задачі ми складаємо другу обернену задачу. Тисни відео на паузу, уважно розглянь короткий запис і склади другу обернену задачу. Розв'яжи цю задачу самостійно. Удосконалюємо вміння розв'язувати вирази. Це завдання номер три, сторінка сто двадцять п'ять. Працюємо усно. Різниця чисел виражена добутками вісім і сім та чотири і шість поділити на вісім. В першій дії нам потрібно вісім помножити на сім. Це дорівнює п'ятдесят шість. А чотири помножити на шість буде двадцять чотири, це буде друга дія. Третя дія – це дія віднімання. І це дорівнює тридцять два. І нам потрібно тридцять два поділити на вісім. Правильно, дорівнює чотири. Наступний вираз вісімдесят відняти п'ятдесят чотири поділити на шість і помножити на вісім. Перша дія ділення. п'ятдесят чотири треба поділити на шість. Дорівнює дев'ять. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. А вісімдесят відняти сімдесят два дорівнює вісім. І третій вираз. вісімдесят один поділити на дев'ять, помножити на шість, відняти чотири, помножити на вісім. Перша дія ділення. вісімдесят один поділити на дев'ять – дев'ять. А дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири. Третя дія множення. чотири помножити на вісім – правильно, тридцять два. А п'ятдесят чотири відняти тридцять два дорівнює двадцять два. Тисни відео на паузу і обчисли самостійно другий та третій стовпчики. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами удосконалювали вміння розв'язувати задачі на знаходження суми двох добутків. Такі задачі складаються з трьох простих задач. Тому у першій дії знаходжу дію множення значення загальної величини в першому випадку. В другій дії знаходжу дію множення значення загальної величини в другому випадку. І в третій дії знаходжу суму значень загальної величини, відповідаю на запитання задачі. Урок завершено. Дякую за роботу.